Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко і запрошую вас до читання книги псалмів. Сьогодні хочу, щоб ми разом прочитали разом чотирнадцятий псалом і над ним трохи роздумали. Псалом починається з заголовку, де сказано є провідникові хору Давида. І далі є слова про безумного. Каже безумний у своїм серці, немає Бога. Зіпсувалися, мерзоту коять, нема нікого, хто добро чинив би. І далі псалмопівець запитує, чи ще є розумні на землі? Господь із неба споглядає на синів людських, щоб подивитись, чи є розумний, що шукає Бога. Всі відвернулися загалом і зледащіли. Нема нікого, хто добро чинив би. Нема ані одного. І, очевидно, псалмопівець, бачачи цей хаос, запитує себе, чому оці безбожні і нерозумні нападають е, на Божих людей. Невже не схаменуться всі ті лиходії, що поїдають мій народ, начебто хліб їли? Вони Господа не призивають. І тут, властиво, словами псалмопівця, сам Господь, власне, ставить це питання, що є цікаво. І Господь стверджує, що Він є місцем захисту для тих, хто є йому вірні, тим і держатимуть від страху, бо Бог із родом справедливих. Над замислом убогого ви хочете сміятись, проте Господь його притулок. І в кінці сьомий вірш висловлює так звану надію Сіону, надію на спасіння, яка, яка прийде з Єрусалиму, із гори Сіон, яка є в Єрусалимі, на якій, очевидно, також є розміщений храм, на який Авраам приніс властиву жертву, мав принести в жертву свого сина Ісаака. Це ніби називається гора Морія, але це є те саме узвище, і на якій, очевидно, є розташована Голгофа, бо це є продовження цієї Сіонської гори. Отже, коли б то вже прийшло із Сіону Ізраїля спасіння, коли Господь поверне долю свого люду, зрадіє Яків, утішиться Ізраїль. Отже, цей псалом написаний у формі строфи. Що то є? Це є такий спосіб висловлення, коли щось стверджується і те саме повторюється іншими словами, але найважливіше, як я вже говорив у впровадженні до книги псалмів, є невисловлене. Це те, що зроджується у серці молільника, який промовляє свою молитву через форму псалмів.
Псалом чотирнадцятий є цікавий тим, що він є майже ідентичний до п'ятдесят третього псалма, проте в псалмі чотирнадцятому використовується особисте ім'я Бога, яке ми перекладаємо як Ягве, так? А в псалмі п'ятдесят третьому більш загальне поняття на означення Бога є вжито, яке звучить в єврейському тексті як Елогім. Дехто зараховує цей текст до псалмів плачу. Подібний опис зіпсуття, наприклад, зустрічаємо у псалмі дванадцятому. Проте з огляду на згадки про безумного і розумного, справедливих і лиходіїв, цей псалом також відображає типове богослов'я мудрості. Цю версію про те, що цей псалом можемо дуже сміливо зарахувати до псалмів мудрості, підсилює використання у четвертому вірші цього псалма єврейського тексту важливого поняття яда, яке перекладається як знати зазвичай, а в українському перекладі Хоменка воно тут вжито такий переклад, який каже, невже вони не схаменуться, тобто так, не знають Бога, так, не відчитують його доріг. Але тут, власне, мається на увазі, що мудра людина пізнає Бога, знає Його, тобто має досвід зустрічі з Ним, також шукає Його. У книзі приповідок, до речі, протилежність до людини, яка знає Бога, живе ним, шукає Його, є безумний, який також згадується в цьому псалмі єврейською, безумний звучить як навал. До речі, це єврейське поняття навал, яке часто використовується і в псалмах, і в приповід, книзі приповідок, зокрема, воно також може означати і марний, і нікчемний, і безбожний, і скнара, і дурень, і навіть невіруючий. Отже, навал чи безумний – це людина, яка відкидає Бога та його дороги і свідомо вибирає зло. В книзі приповідок, тринадцятій главі, дев'ятнадцятому вірші є такі слова. «Як здійсниться бажання, душа радіє, від зла відвертатись, то для дурних осоружно». Тобто для них це, знаєте, як якийсь програш, як вони не роблять злого. Очевидно, в контексті цієї війни ми розуміємо, які страшні паралелі ми бачимо тут з московитами. Безумні, каже перший вірш, мерзоту коять. Дієсловське, діє, єврейське дієслово тієв, яке вживається в Старому Завіті в різних формах, означає е, також зневажати, оскверняти, чинити огидно і часто використовується в Старому Завіті для опису ідолопоклонства, наприклад, в першій книгі царів, двадцять першій главі, двадцять шостому вірші, або також е, вказуючи власне, на невірність Ізраїля, який впадав в ідолопоклонство, як, наприклад, про це говорить пророк Єзекіїл в шістнадцятій главі. Цікаво, що святий Павло цитує чотирнадцятий псалом у його грецькому перекладі, тобто версії Септуагінти, у своєму посланні до римлян. Він використовує три перші вірші псалма для опису людства, яке дійшло від Бога в третій главі з десятого по вісімнадцятий вірш, так дуже яскраво описуючи цей трагічний стан е, людства. Каже святий Павло, нема справедливого, нема ані одного, немає тямущого, нема хто шукав би Бога. Усі з дороги збилися, зробилися нікчемні, немає хто добро творив би ані одного. Їхнє горло гріб відкритий, до обману язик їх схильний, отрута гадюча у них під губами, уста у них повні прокльонів, повні, уста у них прокльонів повне і, повні і гіркоти, щоб проливати кров, швидкі їхні ноги, на їхніх дорогах злидні і руїна. Вони не відають дороги миру, немає Божого остраху у них перед очима. Ну, тут сказати, що це є опис цієї агресії московитів, здичавілих, то нічого не сказати. Це речі є дуже пронизливо промовисті і, і, і дуже відлунюють до тої страшної е, мерзоти, яку коять оці здичавілі орди е, московитів, які пруть на нашу землю. Тому е, ми також повинні розуміти, що тут мова під цими словами не йде про людей, які заперечують існування Бога, але про так званий практичний атеїзм, про, оскільки Бог і його правда відсутні в публічній сфері і соціальному вимірі дуже багатьох людей і народів, які навіть декларують, що вони нібито є віруючі. Що цікаво, на самому початку, вже в першому вірші, псалмопівець нарікає на жалюгідний стан людського роду. Його тотальна зіпсованість констатується двічі. Каже він, зіпсувалися, мерзоту коять, нема нікого, хто добро чинив би. Оце нерозумне твердження «немає Бога» – це не стільки заперечення існування Бога, скільки твердження про його, як хтось вважає з тих людей, які так стверджують, про його видиму незацікавленість у тому, що діється у світі. Такий висновок безбожники роблять тому, що на землі панує розбещеність, а Бог, здається, нічого не робить, щоб виправити ситуацію. Однак, як ми читаємо другий вірш, третій, четвертий, п'ятий, шостий, наступний, аж майже до самого кінця, то ми бачимо, що псалмопівець показує, що Бог насправді більше, ніж цікавиться і нашим світом, і долями людей. Він передусім шукає поміж безумними мудрих, тих, які шукають Бога. Вже так як історія з Закхеєм, так? Ми думаємо, що то Закхей шукав Бога, як виявилося, що це Бог шукав Закхея. Так само люди думають, що вони шукають Бога, це Бог шукає, чи є розумні. Господь є справедливий, тому уболіває над убогими та їхнім захистом. Нечестиві натомість не, не тільки зарозумілі в своїй удаваній силі, але й нерозумні, оскільки ставлять під сумнів Божу прихильність до нужденних. Нібито відсутність Бога у світі може змінитися в одну мить, і точно прийде час, коли нечестиві і безумні держатимуть від страху.
Отже, Бог, і це є важливе таке послання цього псалма, хоче привести все до свого первісного порядку. Тому цей псалом закінчується такою молитвою, побажанням у сьомому вірші, і, і тут зміщується фокус гнобителів, пригноблених у суспільстві на весь народ і на його майбутнє. Отже, Бог не розв'язує всі наші проблеми в одну мить. Бог грає, що так скажу, довгу гру. І тому Він піклується про всіх людей і чекає довготерпеливо на навернення цих нечестивих. У молитві цього його сьомого вірша міститься прохання про спасіння, яке змінило б теперішній час страждань на час радості в Господі. Час, який охоплюватиме і гнобителів, і пригноблених. Пройдуть роки, і оці слова, які є висловлені в сьомому вірші чотирнадцятого псалма, вони здійсняться. Добра новина Сіону про те, що Бог зробив для світу через воплочення страсті та воскресіння свого єдинородного Сина Господа нашого Ісуса Христа, полине аж до всіх кінців землі. Людина, однак, незважаючи на проголошення доброї новини вже дві тисячі років, так як і тоді, в часи псалмопівця, так і сьогодні може відкидати цю спасенну Божу пропозицію, як ми бачимо на прикладі таких тиранів, як Путін, продовжувати жити так, якби Бога не було. І навіть почати страшну війну після двох тисяч років історії християнства і думати, що його слово є останнє. Однак ми знаємо, що Бог є тільки є наш Творець, але й відкупитель, відповідальний за своє творіння, і тому у майбутньому світі, в оновленому світі, де є нове небо, нова земля, як ми читаємо в книзі Откровення, не буде місця ні для диявола, очевидно, ні для його слуг, отих звірів, які шматують Божий народ. Тому нехай ця надія, надія, яку ми маємо в Ісусі Христі, про яку святий Павло каже, вона не засоромить, яка так потужно висловлена в цьому останньому вірші сьомого псалма, чотирнадцятого псалма, як таке крещендо, нехай буде нашим таким дороговказом і отою опорою, в яких би ситуаціях ми не були посеред трагедії цієї війни, щоб ми розуміли, що Бог ставить останню крапку. Молімося псалми одні за одного, заохочуємо наших друзів, і це буде велика Божа справа, яку Він буде робити в нашому житті, скріплюючи нас своїм словом. Хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!